Всім привіт, це проходження карти під назвою Madballs. Карта має два баганих квести, тому відразу рекомендую перевірити, чи вас вони не забагали, що в випадку чого ви перезапускали карту, ще нічого не зробившись. Перший квест це знайти зелених чоловічків, як би це дивно не звучало. Підходите до цього зеленого, в принципі, все на єшку протикуєте. І вам треба знайти трьох таких NPC-шок в зеленій футболці. От перший. Мав би бути тут десь. Ага, от, він у нас є, не забагався, добре. І відразу прочекайте другий квест, зараз ми їх виконаємо. І, в принципі, ось цей. Тут треба штовхати коробку, вона іноді багається. Підходимо до цього, говоримо з ним так само на єшку. Все, і тут треба до цього червоного коробку. Так як тут на час завдання, то, в принципі, виконуємо його. Якщо чесно, не дуже його люблю і, ну, для мене це завдання жесть. У мене воно то лагає, то я не можу нормально коробку попхати з кута, от як зараз. Ой-ой-ой. Тому тут або попробуйте, або можете проскіпати, воно не супер багато єпешок дає. Ну, в принципі, я, мабуть, це все або прискорю, або взагалі виріжу, як я вже доштовхаю коробку, бо щось в мене не дуже успіхи поки. Пішло, пішло, пішло. Ну, так штовхаємо. Взагалі треба нажати на C англійську. Ой. Ну, то там же чувак пішов. І отак її штовхати. Але, чесно, можна і отак помучитись. Тільки єдине, що чи все ми зараз в час не вкладемось. Головне її в кут не забивати, бо буде дуже погано. Нікому не раджу. Іде, іде, рідна. Зараза. Все, фінішна пряма, фінішна пряма. І сюди її. От, зараза, тільки не це. Ну, це адський квест, якщо чесно, зі всіх карт, які я проходив. Де коробка? А нема вже коробки. Ну, словом, ось так можна виконати цей квест. Я його скіпаю. Всім успіхів. А тепер можна, в принципі, у нас ні один не забагався, тому можна проходити всі інші. Треба зібрати таких 10, таку слизь зелену, 10 штук, ніби 10. Та, 10. В принципі, тут нічого важкого немає, її легко знайти. Потім NPC-шок 3 зелених візьмемо. Ось другий тут, якщо що, ви першого ось там забирали, другий тут, і по дорозі біля ось такої вивіски преміум має бути третій. Ось. Все, ми з трьома цими NPC-шками виконали завдання, тепер давайте слизю. Тут, в принципі, майже всі на землі, окрім двох чи трьох. Якщо я не помиляюсь, вони на таких повітряних кулях, в принципі, нічого важкого їх забрати не бачу. Вон, бачите, підсвічене ще одне.
Так, і 10-та слизь десь має бути. О, я тільки сказав нічого важкого. Ага, вон вона світиться. Все, в принципі, з цим є. А тепер, в принципі, можна взяти в усього завдання. Він от біля спавна знаходиться ось тут. Протикуємо. І, да, там треба буде монетки в фонтані збирати. В принципі, також нічого важкого. Підпливаємо і збираємо. Ну, можна почати знизу. Давайте знизу почнемо. Щось перше у нас не взялось, ну та й не треба. Так, є це яка вже. Тут бажано зразу попадати. Чи потім не шоста, сьома, восьма, дев'ята і остання. Давайте. Є десята, все, цей квест ми виконали. І, в принципі, на цьому всі простенькі квести завершились. Тепер один великий, який якраз нам зарахує епік завдання, точніше хардкорне. Тут поки все на єшку. Заходимо в такий дом з привидами, якщо я не помиляюсь. Так само на єшку. Перше завдання розставити всі предмети просто ну, в правильному порядку, але тут порядок вже правильний, тут скорше просто їх піднести до цих айтемів. Ну, не айтемів, словом, ви зрозуміли, вже бачите, як це робити. Тобто в такому ж порядку, як предмети виставлені, в такому і заносити. Максимально мутна карта, але єпешку дає дуже гарно. Все, нам відкриваються двері. Тут треба вогнище потушити. В принципі, нічого важкого, підходите і нажимаєте єшку. Все, нам відкрилась наступна двері. Так, спускаємось, спускаємось, і тут треба ввести пароль. Пароль, в принципі, я вам скажу, тому це не проблема. Пароль 6592. Так, 6, 5, 9, 2. Є. Good job. Так, тут підходите просто до кожного зеркала, щоб появилися такі скелети, все класно. І так само вводимо код. Код я зараз скажу. Наступний це 274.
2, 7 і 4. Все, двері відкрилися. Спускаємось в такий низ, тут нас буде жорстко дуже лякати. В такі штуки пролазимо. Якщо ви зажмете Shift, ну, будете спринтувати, тобто бігти швидко і зажмете C англійську, то ви зможете проскальзуватись, ну, як от якщо той чувак зробив. Зараз, бо я заговорився. Отак, тільки чуть-чуть по таймінгам вгадуйте і будете швидко проходити. Ну, але не обов'язково, як бачите, можна і пролізти, це просто щоб швидше було. Так, тут треба ставити батарейки в такі слоти. Ну, не в кабеля, словом, тут такі слоти, ви бачите. Підходите і нажимаєте Єшку. Тобто вона не сама туди ставиться, бо може дехто звик з інших карт, а підходите, нажали Єшку, і тоді вона вже стає в свій слот. Так, і це ніби останнє. Є. Все класно, тепер нам треба всі глазні яблука вставити в правильні дирки. Дуже вибачаюсь. Так, зелене, зелене, зелене. Green, потім orange, orange, оранжеве є. Червоне є, синє є. Так, це у нас pink. Є і останнє, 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 white, біле. Все, дуже класно, у нас мала відкритись наступна дверка. Все відкрилось. Тут нас знов жорстко лякають. Тут пролазимо. Опа, паук. Так, і тут треба буде ці колби покидати в котел. Підходите, на єшку кидаєте. В принципі, вони будуть підсвічуватись по одному, тому їх якось шукати чи вибирати якісь окремі не потрібно. Просто підходите, бачите, що засвітилось, берете і кидаєте. Так, накинулись? Кинулись, трошки забагалось. Так, 5 штук таких треба. Це четверта у нас і п'ята, п'ята, п'ята. П'ята, мабуть, там зліва. Чи я згубив п'яту. А, от, щось трошки під вечір. Так, все, кидаємо п'яту. І, в принципі, все. Нам мали відкритись двері. Якщо я не помиляюсь, трохи для мене нова карта. Да, відкрились двері. І йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Піднімаємось тут наверх.
І тут ще піднімаємось. Все, беремо завдання оцього зеленого пригуна. Є, беремо таку жорстку пушку і наводите її на таку слизь. І, в принципі, забираєте її. Треба забрати всю, того не пропускаємо. Ну, в принципі, тут не важко її не пропустити. І не так багато. Сказав я і зараз пропущу. Тут вбиваєте чи не вбиваєте, не словом, забираєте цього привида. Ну, до речі, як з неї стріляти, просто направляєте і жмете ліву клавішу миші. Все, як ви забрали всю цю слизь, то у вас автоматично пропала цей бластер, і, в принципі, завдання зарахувалось. Можна йти далі. Так, тут ніби наверх, нам по сходам. Так, тепер нам треба отаки збирати таке сміття і спалювати його. Показую як. Беремо, кладемо його тут. Ну, це нормально, бажано хоча б плюс-мінус сюди. Ну, давайте на одному покажу, в принципі. І нажимаєте на цей рычаг збоку. Опа, і нам одне зарахувало. Тепер, в принципі, робимо це зі всіма. Такі пічі є в різних кімнатах, не обов'язково зносити все до одної. Так, давай. Трошки щось я промазав. Секунду. Є, пішло діло. Так. Є. Можна було ще зразу цю. Все класно, 5, 6 і 6 тут. Добре. Так. Є, 6 6 є. Угу. Перейдемо брати наступний квест. Так, зараз, бо я забувся знову. Ага, от сюди ніби. Де бібліотека, де книжки. Заходите сюди і піднімаєтесь. Так, дякую. Берете ось цього тепер оранжевого. І вам треба буде збирати якісь гвозді чи що це. Заходите зразу на два балкончика протилежних. В принципі, там забираєте. І потім просто збираєте по одному тут.
Так, 15 з 20. Тут сховали за ширмою. Дивіться, не пропустіть. І 17, 19, 20. Ура! Все, виконали цей квест, і тепер треба буде вилізти наверх. Повертайтесь до цього оранжевого. В принципі, йому, я так розумію, да, не треба віддавати нічого, квест вже зарахований. Просто вилазимо. А далі що ми робимо? Далі йдемо сюди і тут спускаємось. І зараз нам зарахує цей хардкор. Все, зарахувало, прекрасно. І, в принципі, на цьому проходження карти завершено. Тут є така пушка, можна постріляти, але це ні на що не впливає. Знаю, на що я вам це кажу. Ну, словом, все. Ця карта пройдена. Всім дякую за увагу. Не забувайте про Telegram канал, наш чат. Якщо є якісь питання, запитуйте. Ну а з вами був адмін каналу CryptoCoder. До зустрічі!